Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. сімнадцяте січня став моторошним днем для криворіжців, адже ворог знову завдав ракетного удару по нашому місту, який забрав життя п'ятьох невинних людей. Міська та районна влада оперативно прибули на місце подій і розгорнули штаб допомоги постраждалим. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі. І до нас у гості завітав Сергій Логвінов, заступник голови Центральної міської районної у місті ради. Пане Сергію, я вас вітаю.
Да, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, через який час після прильоту ви прибули на місце і що одразу там побачили?
Да, сімнадцятого нуль першого був сумний день у історії нашого міста. Було завдано в проміж часу дванадцята п'ятнадцять — дванадцята тридцять удар двома балістичними ракетами по території авіаколеджу, і на протязі п'ятнадцяти хвилин був завданий, завданий другий удар на вільній території між двома п'ятиповерховими будинками нашого району по вулиці Груднева. Відповідно, п'ять А Груднева і Груднева шість А.
Угу.
На місці, на місці ми вже були десь приблизно о дванадцятій сорок п'ять, дванадцятій п'ятдесят. Зразу ми приїхали на територію авіаколеджу, спитали, чи є жертви. Нам відповіли, що нема жертв. Ми зразу поїхали на місце другого удару. Ну, там, звісно, картина була зовсім інша.
Угу. А якою допомогою одразу люди потребували?
Відразу ми, коли приїхали, вже працювали працівники ем че ес і працювали екіпажі швидкої допомоги. Звісно, це було винос поранених із епіцентру удару, допомога постраждалим, у яких були травми, і ну, поки, поки таке, винести і вивести людей з-під можливого повторного обстрілу.
Обстріл.
І надати допомогу, доставити їх до лікарні і надати першу медицинську і подальшу медицинську допомогу.
Угу. А скільки будинків житлових і нежитлових будівель е, були пошкоджені?
Ну, взагалі, вже це потім, вже сьогодні це з'ясовано. Внаслідок цього удару було пошкоджено чотирнадцять, скажімо так, багатоквартирних будинків. Із них найбільше постраждали ці два п'ятиповерхових будинка, один дев'ятиповерховий будинок, інші будинки – це будинки двоповерхові. І сімдесят дев'ять будинків приватного сектору забудови.
Угу.
А як ви допомагали тим, чиї будинки, квартири постраждали?
Коли Ем Че Ес і швидка допомога надали, скажімо так, першу допомогу, були виведені основні постраждалі, і ті люди, які залишились, ну, скажімо так, практично на протязі години було вже прийнято рішення про розгортання штабу, було визначено керівництвом міста саме місце розгортання штабу, воно було неподалік. Чи, в чому були ускладнення? То, що ну, поруч не було ніяких будівель, скажімо, комунальних закладів і тих будівель, які знаходились би на балансі міської громади. Тому була розгорнута палатка Ем Че Ес, було надано там опалення і там саме був розгорнутий штаб. Всі, скажімо, ці служби були разом. Виконком Центральної міської ради, Ем Че Ес і палатка поліції, де приймалися заяви, і надалі вже сам працював штаб. Місто, керуючись тим, що є засоби для ліквідації, це матеріальні засоби, средства, які саме були завезені сюди дуже оперативно. Було завезено О С Б-плиту, було завезено шифер, була завезена поліетиленова плівка, цвяхи, були завезені рулони з гідробар'єром, саморізи і рейка. Це саме те, що було необхідно для первинної ліквідації наслідків. Ну, що треба? Закрити приміщення, щоб не дуло, закрити дах, щоб не лило зверху, як, якщо в разі осадків, дощу, снігу там тощо. Тому оці всі речі були завезені і практично вже починаючи з другої години, там плюс-мінус, було вже розпочата видача цих матеріалів. Ці два дома постраждали, Груднева п'ять А і шість А постраждали найбільш. У домах не то, що практично, всі вікна, ну, що там вікна разом з рамами внаслідки вибухової хвилі були винесені.
Угу.
І місто прийняло рішення і були направлені бригади водоканалу спочатку, а на наступні дні були направлені бригади сансервіса, сіті-сервіса, були направлені всі ці бригади, які тепломережі, які допомагали людям і закривали з О С Б пліти, закривали саме ці пройоми, тому що стеклить неможливо, плівку було неможливо, так як не було, ну, саме до чого кріпити, вилетіло разом із рамами. Тому е, ці всі організації, велике дякую і місту, і цим організаціям. Е, вони е, задіяли технічні засоби, були задіяні автовишки, був задіян персонал е, зі спеціальними інструментами електричними, розгорнуті там такі столи імпровізовані, на яких проводився розкрой матеріалів. І, в принципі, на сьогоднішній день повністю ці питання по закриттю проємів завершені, і все закрито.
Угу.
Окрім там деякого, деякої торцевої стіни, яка найбільш постраждала. До речі, також були запрошені фахівці спеціалізованої проєктної організації, які на часі нам, ми чекаємо від них рішення в плані того, як подальшому експлуатувати цей під'їзд. І вже потім буде надалі містом прийматися рішення по, скажімо, або придбанню, по компенсації і надалі по проживанню в цьому під'їзді.
Угу. Для людей.
Ну, на перший погляд, там стіна не несуча, то проводяться е, ці дії, вони проводять роботу і дадуть заключення, потім буде далі в подальшому рішення.
Угу. А яку допомогу ви надаєте родичам е, загиблих людей?
Ну, саме в місті родичам загиблих надається допомога двадцять п'ять тисяч на поховання. Ну, поки так. Ті люди, які написали у нас по е, першому під'їзду е, саме будівлі Груднева п'ять А, у нас е, написали заяви, я вибачаюсь, візьму, бо інформації дуже багато і, і у нас із двадцяти квартир Грудневої п'ять А цього під'їзду мешканцями подано чотирнадцять заяв на надання матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань і буде надано у розмірі сорок тисяч гривень.
Так, будь ласка, будь ласка.
Саме тим, хто мешкає, ну, у цьому під'їзді, який там в квартирах жах, в квартирах проживати на сьогоднішній час неможливо. А сто двадцять мешканців, ті, що і подалі пишуть заяви, вони будуть отримувати матеріальну допомогу в залежності від оцінки пошкоджень житла. На сьогоднішній день вже таких сто сімдесят квартир, ну, сто сімдесят мешканців подало, подало заявки.
Угу.
Тому робота триває в цьому напрямку. Розумієте, ну, це подали заяви ті, хто був на сьогодні на місці.
Угу.
Є такі люди, які і е, проходять службу в Збройних силах України. Вони приїхали на наступний день, там через день. Ми не виключаємо, що можуть і через тиждень приїхати, і через два. То робота буде тривати, поки ми не закриємо всі питання, пов'язані з реальними пошкодженнями наших людей.
Угу. А скільки ще буде працювати штаб?
Коли ця вся біда скоїлась в нашому районі, в нашому місті, було прийнято рішення про роботу штабу. І першу добу він працював цілодобово, суботу він працював, неділю працював. І сьогодні прийнято таке рішення, він сьогодні завершує працювати саме на місці скоєння цієї страшної події. І е, ті люди, вже, які будуть поодинокі приходити, ми будемо їх приймати у виконкомі Центральної міської ради. Тобто він працює, але він буде працювати не по місцю, а вже буде працювати в виконкомі районної міської ради. Люди будуть приходити і всі ті питання, які вирішувались там, будуть вирішуватися вже тільки в кабінетах.
Угу. І наостанок розкажіть, будь ласка, чи можуть люди скористатися програмою «Є відновлення»?
Люди можуть скористуватися програмою «Є відновлення», ну, скажімо так, три варіанти. Перше, вони можуть самостійно продати, подати, да, заявку через Дію, можуть подати через Центр соціальної допомоги наш і через нотаріуса. Ну, такий алгоритм. Хто має можливість, у кого є Дія, хто, скажімо, там, у кого є смартфони, вони будуть діяти так. В основному люди приходять, якщо навіть у когось там нема застосунку Дія, наші фахівці допомагають його встановити, ну, і розказують, як, що. Тут двері завжди відкриті, і ми завжди допоможемо.
Угу.
І розкажемо, якщо немає у людини смартфона, ну, зачасту у людей похилого віку їх немає, ми, ми надалі розкажемо, що, куди, як, і все одно люди будуть отримувати.
Ну, допоможете розібратися.
Да, допоможемо, розкажемо все.
Угу. Угу. Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм». У нас у гостях був Сергій Логвінов, заступник голови Центральної міської районної у місті Ради. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Оу, пошла. Зашла. Пошли, осторожно, осторожно, уходим. Уходим. Живые! Живые есть!
Це перші кадри після удару ворожої балістичної ракети по Кривому Рогу. Ціллю ворога став навчальний заклад та житлова забудова. Росіяни знову посягнули на мирні життя, залишаючи за собою біль та руїни. Цей день мав бути святом для родини Ігоря, але не судилося. Чоловік разом з трьома дітьми переїхав до Кривого Рогу з Херсону після того, як у дві тисячі двадцять другому році під час обстрілів втратив дружину та батька. Він намагався продовжувати жити, зустрів нове кохання у нашому місті. Разом з дружиною вони на машині поверталися додому з ринку, аби відсвяткувати день народження старшого сина. В цей момент пролунав гучний вибух. Ігор встиг зреагувати та пригнутися. Його дружина, сорокап'ятирічна Оксана, на жаль, загинула на місці.
Ми поїхали робити покупки, ми заїжджаємо у двір, вибух. Я з Херсону, я як пригнувся одразу, а вона не знала цього. І в неї два осколки в грудну клітину зайшло. Я з рук подіставав осколки, що були, дивом врятувало. Діти були вдома на уроках, ну діти босі повибігали, їх старша донька відвезла до своєї подруги. Ну в них істерика, тому що вони дружину вже мамою почали називати, а тут така біда.
Неподалік місця влучання російського залізяччя мешкає Дмитро. Трагічного сімнадцятого січня загинув його товариш Олексій. А згодом виявилося, що і Альона Олексіївна, бабуся загиблого Олексія, також загинула від ворожої ракети. Дмитро досі знервовано згадує ті хвилини.
Я вийшов подивитися вікна, десь повідкривав всі вікна. І потім, ну, і ще раз скажу, мені пощастило, я викручував одіяло, ну, складав, я його просто складав. І отак підняв, що лежить. І в цей момент лунає другий взрив. Оці всі стекла, що там були, вони летять на то одіяло, я з тим одіялом падаю. І пощастило, що взагалі, ну, бо якщо я був в цій кімнаті, де кухня, там холодильник взагалі на столі лежить, якщо я б там зараз обідав чи що, на мені той був холодильник, я мог там і померти сьогодні.
Одразу після вибуху на місце прибули всі екстрені служби – поліція, рятувальники, медики та волонтери. Загін швидкого реагування Червоного Хреста України допомагав евакуювати постраждалих та надавати першу допомогу.
Виїхали нашою командою, зразу приступили до надання першої медичної допомоги. Це були порізи, ссадини і психосоціальна підтримка, бо люди були в шоковому стані. Там, де були тяжкі поранені, більше ті, що потребували медичного досвіду, то передавали на карету швидкої допомоги.
Частково зруйнована чотириповерхова будівля одного з навчальних закладів. Пошкодження одинадцять будинків, понівечені вікна, дахи, фасади та господарча споруда. На четвертому поверсі одного з будинків виникла пожежа. Штаб допомоги постраждалим одразу розгорнули в наметах в межах видимості. Будівельні матеріали вже підвезли. Там можна отримати О С Б, плівку, рейки, цвяхи та інше. Також фахівці допомагають з розселенням, заявами на матеріальну допомогу від міста для відновлення квартир.
На протязі години був організований штаб за допомогою міської влади, за допомогою штабу охорони і оборони міста. І видається О С Б плита для закриття вибитих вікон, видається поліетиленова плівка, приїхала рейка, шифер для ремонту пошкоджених кровель.
Внаслідок влучання балістичної ракети загинуло четверо криворіжців. Ще дев'ятеро отримали поранення різного ступеню важкості. Атака на Кривий Ріг – черговий приклад цинічного терору Росії проти мирного населення України. Люди втратили близьких, домівки, майно. Але попри це криворіжці не здаються, допомагають один одному та вірять в перемогу. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Едуард Лушпенко, Перший міський.